Ми, власне, говорили про те, що то, над чим працювала Несторівська група, це те, що а, коли ми говоримо, наприклад, ну, якщо зараз сказати людям, що зміни – це норма життя, то це людей налякає. Якщо сказати, що е, ви самі є ковалі вашої долі, ви знаєте, наскільки ви обмежені в своїх можливостях, своїх ресурсах і в е, своїй владі. Якщо ми будемо говорити про те, що треба бути там більш раціональним і так далі, е, і відмовитися там від, від е, значної частини традицій, багато людей це сприйме в штики. А, і ми практично говоримо про те, що нам потрібен якийсь проміжний е, е, стан, який нагадує опору моста, яка ставиться на великій річці, коли через цю опору, власне, можна е, тоді е, з'єднати два береги. І цей стан е, ми мали досить довгі, тривалістю майже два роки дискусії на те, як він повинен виглядати. Е, е, ми передивилися значну частину академічних робіт на цю тему. Ми вивели для себе цей стан як стан сталої безпеки, тобто стан, забез... стан забезпеченої безпеки. І е, якщо можна, то кілька разів класнути, щоб наповнити цю, цей слайд. Угу. Ще, ще один раз, так. Ми бачимо, яка, як виглядає оця еволюція сенсів. Тобто від зміни це страшно, зміни це загрози, до зміни це не обов'язково погано, це можливість. І е, з часом ми можемо перейти до зміни є е, новою нормою життя, вони є постійними. Е, від все одно нічого не зміниться, до зміни відбуваються зараз, е, до зміни робимо ми. Тобто практично від треба діяти, а не розмірковувати, до обґрунтування має значення, до обґрунтовані дії є стійкими. А, тобто це про важливість стратегії, наприклад. А, це питання горизонту планування. Важливо бачити загрози, важливо бачити можливі наслідки, важливо бачити причини. Якщо можна, наступний слайд. Те саме, як вижити, як утримувати сталість якості життя. Можете натиснути один раз? Так, один раз. Далі, від окремої людини нічого не залежить, до кожен відповідає за спільне, за своє буття. Проміжний стан, людина може впливати на зміни. Далі. Держава – це влада, а суспільство – це ресурс для держави. І оце є позиція, яка, власне, дуже близька, зокрема, тут на Донбасі, де вертикальна ієрархія є типовою моделлю відносин між державою і суспільством. Тут ми маємо державу як сервіс, практично, державу як систему, яка обслуговує суспільство. А тут суспільство і держава не протиставляються, а можуть виступати в тих чи інших питаннях партнерами.
Від потрібні швидкі рішення, все і одразу, легко і дешево, це основа популізму. Потрібне системне стратегічне рішення, аби проблема не повторювалась. Ми говоримо про необхідність розібратися в ситуації і зробити перші кроки. І останній слайд, якщо можна. Можете пройтись по... по так, просто щоб ми вже бачили його. Значить, що тут важливо, на чому я хотів звернути увагу тут, це є е, значить, е, характерна гра з нульовою сумою. Це є гра з нульовою сумою, це є логіка дерибану. Тобто, чому вона називається грою з нульовою сумою? Тому що коли хтось у когось щось забрав, то в одного мінус один, в іншого плюс один. І по сумі ноль. А, значить, гра з позитивною сумою – це коли обоє щось вклали і отримали більше, ніж вони вклали. Тобто, коли внаслідок співпраці створюється цінність більша, ніж то, що вклали обидві сторони. А, і практично ми говоримо про перехід від гри з нульовою сумою, в якій зараз ми переважно є, до гри з позитивною сумою, власне, яка і є основою того, на чому тримається е, сучасна е, європейська цивілізація. Е, оця логіка сталої безпеки – це є те, що досяжно в межах е, покоління, чи в межах, ну, в межах тих людей, в межах життєвого часу тих людей, які є живими. Е, бо коли ми говоримо, якщо можна вернути назад до карти, угу, так. Коли ми говоримо про цей перехід зліва направо, то е, значить, навіть якщо ми беремо ситуацію, коли країни рухаються дуже швидко, то вони можуть пройти якусь велику відстань в межах одного е, покоління, ну, найбільше, я би сказав, десь приблизно одну четверту спектра. Е, перехід е, тотальний за одне покоління практично неможливий, тому що з моменту, коли люди виховані, вони вже мають певну систему цінностей, до якої вони, яка з ними буде все життя. Е, як приклад приведу те, що держава просить нас вклеювати, вимагає від нас вклеювати нову фотографію в паспорт, тому що наш зовнішній вигляд змінюється. От наші цінності набагато стабільніші, ніж наш зовнішній вигляд. Вони можуть коригуватися. В окремих випадках внаслідок сильних потрясінь вони можуть сильно змінюватися, але переважно вони дуже стабільні. І коли ми говоримо про ем, е, зміни, то великою мірою ці зміни стосуються не тільки людей, які живуть, але вони так само стосуються тих людей нових, які заходять в суспільство. Ем, якщо ми дивимося, наприклад, на е, е, дев'яносто перший рік, перше грудня, коли був референдум за незалежність України, з того часу в Україні відійшла половина населення і інша половина додалася. Тобто, відповідно, відбулася, весь час відбувається ця природня зміна цінностей, при тому, що динаміка зміни цінностей серед людей, які живуть, може бути невисокою.
Це є практично е, е, в загальних рисах е, ідея того, про що ми говоримо. Е, ми привнесли дискурс цінностей в розмову, яка в основному раніше стосувалася інститутів. Е, в основному ми раніше говорили про закони, ми говорили про правила, ми говорили про те, як нам прийняти правильний закон і так далі. Ми зрозуміли, що в певний момент, що ці розмови є важливими, але вони не є до кінця продуктивними з тої причини, що е, навіть якщо завтра тут з'являться німецькі закони, тут не буде Німеччини. Тому що ми тут маємо українських людей. І, відповідно, ми не можемо говорити про зміну зовнішніх правил без зміни людей всередині. Ми мусимо поставити людину в центр уваги. А тепер на основі наших розробок, на основі цього договору гідності, почали працювати експертні групи секторальні. Одна група вже здала свою роботу, закінчила, це «Культура двадцять двадцять п'ять». Їхня робота доступна так само в інтернеті, вони е, презентують її зараз по країні, і це є практично е, е, бачення культурної спільноти, як мають відбуватися зміни в культурі. Ми так само бачимо, як працюють подібні групи по освіті, по інших сферах, і відповідно вони так само починають використовувати ці наші напрацювання за рахунок того, що вони бачать, що ці напрацювання є стабільнішими, бо вони є проговорені з точки зору різних дисциплін. Ну і е, тепер я не знаю, Олег Борисович, скажете ще кілька слів, чи ви хочете цей...
Та я, я ставлюсь так, так. Ні, ні. Я, я зараз просто доповню одну річ, воно все дуже логічно.
Так.
І у нас тут така джаз-бенд, ми ніколи не знаємо, хто що буде говорити, але <laughs> можемо продовжити думку. Я хочу базуватися на своїх компетенціях, там, на досвіді роботи в різних іпостасях, зокрема від там, керівника політичного офісу прем'єра до керівника адміністрації президента, і поговорити про те, що тільки економічні речі без політичних змін не приводять країн до успішних. І ми зараз, от як ми зараз говоримо, в ці дні, зараз зайдіть в інтернет, що там дискутується. У нас двадцять п'ять років, ми маємо п'ять президентів, десь там з десятка два прем'єрів, але ми ходимо по колу. Ми ходимо по колу, і тоді стає абсолютно